У селі, що зветься Загаття, стоїть пчолина хата. Хата ця непроста, у ній бджолина є краса, запах меду та перги. Запам'ятаєте ви назавжди. Ще крім запаху, у ній є місце спальне не одне. Удвох ви зможете тут оцінити пчолиний труд. У хаті цій є вулик непростий, а прозорий, як вода чистий. Як у театрі Прип'ять де, побачите, як пчола на вас паде. Непростим є цей ефект, він несе релакс, перфект. Та цей вулик у хаті не один, є ще десять разом з ним. Бджоли там працюють у тіні, їхні чути голоси. Мільйонів змах крильми. Вібрація це просто клас, що забудете, який вже час. Бджоли вправні трудівниці роблять мед з квітів та водиці, а у хаті їх присутність відкриває вам всю сутність. Ними можна лікуватись, апітерапією займатись. Щоб із бджолами відпочивати, не забувайте зареєструватись. Номер наш нескладний. Київстар і М Т С разом з ним.